Вітаю, мене звати Роман, і ми сьогодні з вами поговоримо про меблеві підйомники. Всім відомо, що меблі стають все більш технологічнішими та функціональними. Значною мірою це досягається за допомогою використання нових сучасних механізмів. Ось про один такий механізм ми сьогодні з вами і поговоримо. У нас сьогодні на огляді буде підйомник від фірми Hafele. Називається він FREE FOLD і піднімає відразу два фасади. Його ще також називають складним або ломаним. Отож, давайте з вами перейдемо до розпаковки і подивимося, які елементи він в себе включає. Отже, що складається наш сьогоднішній об'єкт уваги? Це коробка з силовими механізмами, це дві петлі, які кріплять сам підйомник до корпусу, це дві петлі, які кріплять два фасади між собою, і, звичайно, це заглушки. Індивідуальність даного підйомника проявляється в тому, що ви можете вибрати колір заглушок. У нас на монтажі сьогодні білі заглушки, але також доступні до замовлення універсальні сірі, а також дуже сучасні і дуже популярні заглушки кольору антрацит. Коробка силового механізму включає такі речі. Сам підйомник, ось так він виглядає, і кріплення до фасаду. Але саме цікавіше буде тоді, коли ми почнемо його монтувати. Тож давайте перейдемо безпосередньо до монтажу. Варто сказати, що в комплекті з силовим механізмом також йде інструкція, зрозуміло, і шаблони. Шаблони для монтажу. По даним шаблонам ви зможете дуже легко і швидко змонтувати підйомник, навіть якщо ви не маєте в цьому досвіду. А як це відбувається, дивимося далі. Щоб розрахувати правильно монтаж, вам потрібно знайти дві величини. Перша величина – це висота, на якій ви будете кріпити силові механізми до боковини корпуса. Друга величина – це висота, на яку ви будете монтувати кріплення для тримачів фасаду. Після монтажу силових механізмів переходимо до наших фасадів. З'єднуємо їх разом за допомогою середньої петлі. Звертаємо увагу на правильне розположення даних петель. На фінальній стадії переходимо до монтажу кріплень наших фасадів. Звіряємо розміри з інструкцією та робимо відповідні позначення.
Як ви бачите, нічого тяжкого в монтажі даного підйомника немає. Насправді ми переконалися в тому, що підйомник FREE FOLD від Hafele є надійним продуктом і з легкістю ми можемо його рекомендувати вам. А якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь і в коментарях обов'язково пропонуйте нові теми для нових відео. Побачимось!
Hafele. Thinking ahead.